Всім привіт, ребята. На связи радіонаркоман, он же радіолюбитель пасічник. Приїхав я у Прохорівку до діда. Короче, жестока тут картина. Сейчас покажу. Ой. Отакі он завали, бачите. Ну, заходить я не буду вже як у чужий двір. Короче, щас схожу до сусіда, до дяді Борі, якщо дома, та проїду на могилку. Покладу якісь йому сладості за царство небесне. Да, блін, жаль дивиться. Аж не віриться, оце їхав увесь на нервах. Це вообще. Привіт, чорнява! Як ви там живі здорові? Дядя Боря дома? Дружок, ти мене зустрічаєш? Здравствуйте.
Здорово.
Приїхав погорельців отвідать.
От да, нема нікого ж.
Тепер ви в мене одна родня тут осталась.
Да. Добре погорілі, ой Боже.
Борис Лаврентьович як молодой. Здравствуйте.
Ваня фотографірує.
Да. Сейчас вас тоже разом сфоткаю на пам'ять.
Да.
Сідайте.
Да, дурна така.
Буде і, буде і відео, і буде і фотографія. Так, улибаємося.
Да. На всі.
Так. Все, відео виключаю, роблю віддільну фотку, щоб якість була гарна. Да, нема друга. Виноград весь остався необрізаний. Ой, це просто жестяк. Це просто жестяк. Ой, сарайчик згорів. Ой-ой-ой-ой. Стіночка одна осталася, а то груба, груба була. Да.
Це отут завжди ми за оцим столом сиділи під виноградом. Тут як наз'їжджається, стільки тут з'їдено, стільки тут випито. Тазиками пили. Весело було. На рибалку їздили. Знаю, приходжу, перший раз вертольот десь летить. А тут Микола Панасович у ігрек сім Іван Ольга картошечку нарізав. Дід на роботу ще тоді ходив. На пенсії підробляв електриком. Тут турбаз багато. І він ото там на одній. Да. Багато розказувати та мало слухати. Це десь отут за грубою була радіорубка. Ось якісь проводки. О, контур із усилителя на ГК сімдесят один. Ну, будемо вважати, що побував у радіорубці в Терентьовича. Царство душі, хай царствує, а ми будемо жити. Ой, блін, жесть. Дельта поваляна. Штир ось телескоп. Це він на двадцятки ним робив. Ну і на ВЧ-бендах. І такі ж три противовеси телескопічні до нього. Не гавкай.
Ну, хватить, сказав.
Оце полихало, я в шокі.
Ага, би ти бачив, як горів.
Я хату поламав свою.
Да.
А цей, а похований він там найду я де?
Хто?
Знаєш де? Щас я тобі скажу де.
Бистро сказав.
Як їдеш оце в Домодди, у Домодди, і оце кончається село начебто, і у
Ага.
Перед, перед кладбищем дорога йде.
кладовище.
І зразу піднімаєш там, да?
Ага.
Ні, ось у кладовище зразу в'їжджа, там ворота такі.
А, то в ворота в'їжджать?
Та ні, станеш коло кладовища, він з краю.
Де там ворота?
Він захований, де газовик захований.
Так з краю від дороги чи...
Да, от дороги.
А, ну там я побачу свіжу могилу. Мой хрест із надписю там який є.
Свіжу могилу. Та, мабуть, я не знаю, чи вони поставили той хрест. Ну, оце як їдеш у Домоддих, оце е, минаєш Гриниху і зразу ото, де ховають.
Оце він там захований. Тим же.
Чуєш, я третє його тушив, ну такого факела ще не бачив.
Ой, хвак.
Да.
Та воно все ж дерев'яне.
Стук-стук, горім. Я поки вдівся, вже факел. Вона забере, так я газону бало- балона витяг і шлангу одервав із веранди. А вона каже, сумку забирай. Там пожарник не в спецоборудовання не залізе. Таке палахкотіло, блядь.
Понятно. Так, ну добре тоді, поїхав я.
Да. Будь здоров, не болейте.
Щасливо.
Да.
Хай супруга не болеє.
Покращення вже сьогодні.
Да.
Все.
Іди, діда двідає.
Да, могилку, могилку провідаю. Щасливо вам.
Там будь.
Ось я і приїхав. Тепер уже точно до діда. Так, а куди вона сказала? Вправо, уліво. Іду, що передзвоню до дяді Борі. Ось свіжа могилка. Не він. І он свіжа могилка. Ой. Коротше, все обійшов. Ну нема ще свіжої могилки, щоб без надписі. Ну не міг же він воскреснуть. Уже б дав би знать про себе. Тут я ходив. Не знаю я ще де шукать. По кругу обійшов і тричі впоперек. Отут ось покладу за царство небесне. Хай розбираються. Всім до зустрічі, до майбутніх відео. Підписуємося на канал, а з вами був радіолюбитель Пасічник. Може, оце не підписаний.